Вітаю, шановні дев'ятикласники! Вітаю вас з початком навчального року. І ми з вами сьогодні розпочинаємо вивчення нового етапу розвитку людства з всесвітньої історії. Сьогодні ми поговоримо загальні тенденції світу наприкінці вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Для початку пригадайте основні події та історичних осіб, які найбільше запам'яталися ви вам в першому періоду нового часу, тобто у восьмому класі. А тепер попрацюйте з контурною картою. Назвіть основні європейські, азійські та американські держави, які ви пам'ятали з курсу всесвітньої історії восьмого класу. Визначте держави, які стали в цей час імперією, і чи довго вони існували. Тобто ми з вами вже пройшли історію стародавнього світу, історію середньовіччя та ранній новий час. Сьогодні ми з вами розпочнемо новий час, другий період з кінця вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. А новітню історію ви будете вивчати в десятому-одинадцятому класі. Наприкінці вісімнадцятого століття, на думку істориків, починається другий період нового часу. Він характеризується утвердженням та перемогою індустріального ладу як панівної системи в Європі, а згодом і в усьому світі. Подія, що умовно проводить цю межу, доволі відома. Це всесвітня, це французька революція кінця вісімнадцятого століття. Саме вона явно підірвала головні підвалини феодального суспільства. Іноді саме ця подія трактується як початок історії нового часу. Другий період нового часу, який ми будемо вивчати в дев'ятому столітті, характеризується зародженням та становленням і утвердженням індустріального суспільства або індустріальної цивілізації. Протягом другої половини дев'ятнадцятого століття відбувається перехід від традиційного аграрного суспільства до індустріального. Першими цей процес переживали передові країни Західної Європи та Північної Америки. Однак на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття у розвиткові західної цивілізації виникає низка складних проблем, подальше загострення яких поставило під загрозу саме її існування. Апофеозом цієї кризи стала Перша світова війна, яка вкрай розхитала фундаментальні засади західної цивілізації. Всесвітньо відомий британський історик Ерік Гобсбаум, перш, другий Період нового часу називає довгим дев'ятнадцятим століттям з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки, на противагу короткому двадцятому століттю. Аналізуючи цього, аналізу цього періоду він присвятив три томи свого дослідження. Відповідно, історик поділяє його на три періоди: епоха революції, епоха капіталу та епоха імперії. Заключний період нової історії починається з Французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого — тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого років. Вона знищила феодально-абсолютистський лад у Франції та встановила республіку. Але, здобувши владу, французька буржуазія пов'язала терор, розв'язала терор проти монархістів та народу. Нетерпимість до внутрішніх супротивників, загарбницькі війни проти сусідніх держав відкрили шлях до встановлення диктатури Наполеона Бонапарта. Рішення Віденського конгресу тисяча вісімсот п'ятнадцятого року істотно перекроїли карту Європи. двадцяті-тридцяті роки дев'ятнадцятого століття ознаменувалися піднесенням національного і революційного рухів в Європі. В тисяча вісімсот шістдесятому — тисяча вісімсот сімдесяті роки відбулося політичне об'єднання Німеччини та Італії, перетворення Австрійської імперії на дуалістичну монархію. В С Ш А громадянська війна між рабовласницьким півднем і промисловою північчю закінчилась скасуванням рабства, масовим освоєнням західних земель і реконструкцією півдня. В цей період завершилося формування колоніальних імперій, активізувалась боротьба національно, національно-визвольна боротьба в Індії, Китаї та ряді інших країн. Друга половина дев'ятнадцятого століття пройшла під знаком модернізації, тобто оновлення і затвердження індустріального суспільства в провідних країнах світу. Саме з дев'ятнадцятого століття індустріальне суспільство та західноєвропейська цивілізація стали подібними. Вчені називають дев'ятнадцяте століття довгим модернізаційним. Тобто модернізація – це тривалий процес руйнації засад традиційного аграрного суспільства та перехід до індустріальної цивілізації, що передбачає урбанізацію, індустріалізацію, демократизацію політичних структур, становлення громадянського суспільства і правової держави, наукову революцію, переворот, переворот у суспільній свідомості, утвердження вільнодумства та атеїзму. Основні риси модернізації ви бачите на екрані. В економіці це впровадження новітніх технологій, Технічний поділ праці, розвиток ринку товарів, грошей та праці. В соціальній сфері формування нового типу людини, підприємливої, активної та зростання соціальної мобільності суспільства. В політиці виникають централізовані держави, а в духовній сфері утверджуються нові світські системи цінностей. В психологічній відбуваються, з'являються нові засоби комунікації. Визначальний вплив на політичне життя країн Заходу в другій половині, в другий період новітньої історії мала Велика Французька революція кінця вісімнадцятого століття, яка висувала ідеї свободи, рівності та братерства. Вона кинула виклик пануванню в країнах континентальної Європи старого порядку, в основі якого були абсолютизм, поділ на стани та різні форми залежності підданих від держави. В країнах Заходу поступово утверджувались підвалини правової держави, яка ґрунтувалась на принципах верховенства права, закону, політичних свобод і свободи підприємництва. Відбулось становлення основ демократії з виборчими, з виборчістю органів влади та загальним виборчим правом, поділом влади на законодавчу, виконавчу та судову. В провідних країнах світу іде поступове формування засад громадянського рівноправ'я і парламентської демократії. Основними формами держави в країнах Західної Європи та Америки стали республіки, парламентські або президентські, і монархії, парламентські або конституційні. Процеси політичного розвитку країн відбулися двома різними шляхами – або реформами, або революціями. В континентальній Європі перші, перші, тобто реформи, представляла Велика Британія, а революції – це Франція. Важливу роль в політичному житті держав стали відігравати спочатку політичні клуби, а згодом політичні партії. Це добровільне та організаційно оформлене об'єднання громадян, яке виражає інтереси частини суспільства і прагне до їх задоволення шляхом здобуття, утримання і використання державної влади. Ідейні засади політичних партій ґрунтуються на основних напрямках громадянсько-політичної думки дев'ятнадцятого століття, основними з яких, є, з яких були консерватизм, консерватизм, сукупність ідейно-політичних течій, прихильників яких спиралися на ідеї традицій та спадковості в суспільному розвитку, виступали за збереження домінуючої ролі держави і церкви в житті суспільства і не сприймали революцію та радикальних реформ. Консерватори прагнули зберегти традиційний старий політичний лад.
Лібералізм – це ідейно-політична течія, що об'єднувала прихильників парламентського устрою, свободи, приватного підприємництва і демократизація суспільного життя. Ліберали були прихильниками досягнення змін в суспільстві за допомогою реформ і виступали проти революції як засобу розв'язання соціальної суперечності. Радикалізм – це ідейно-політична течія, прихильники якої виступали за здійснення рішучих та глибоких змін у політичному та соціально-економічному житті. Незважаючи на велику різноманітність радикальних течій, а це анархізм, соціалізм, комунізм, їх об'єднує негативне ставлення як до старого, станового устрою, так і до нового, буржуазного. Більшість радикалів були прихильниками насильницьких методів боротьби. І останнє – це націоналізм. Ідейно-політична течія, що об'єднувала прихильників визнання пріоритету національного чинника в суспільному розвитку. дев'ятнадцяте століття стало добою виникнення націоналізму. Ті, хто поділяв його ідеали, були в той час в авангарді боротьбі за здобуття поневоленими народами національної незалежності та створення власних держав. В соціальному житті західного індустріального суспільства важливе значення мали підприємці та наймані робітники. Підприємці, які відіграли провідну роль в економічному житті суспільства, були зацікавлені в здобутті можливості впливу на державну політику законними парламентськими методами. Внаслідок цього вони виступали за ліквідацію залишків старого порядку та утвердження демократичних засад в державі. На початку дев'ятнадцятого століття в країнах Заходу наймані робітники були безправною та соціально незахищеною верствою суспільства. Боротьба робітників за свої права стала одним з головних чинників, що визначають стабільність суспільства в країнах Заходу. Впродовж дев'ятнадцятого століття було зруйновано традиційну станову систему поділу суспільства. Місце людини в ньому почало визначатися тим, чого вона досягла власними зусиллями. дев'ятнадцяте століття також стало, стало періодом розгортання процесів формування модерних націй. Могутній імпульс цьому процесу дала Велика Французька революція, яка перетворила підданих, підданих правителя на громадян держави. Процес формування націй у нас ем, вступив у суперечності із існуючим в тогочасній Європі кордоном. Внаслідок поширення в західних країнах уявлень, що кожна нація має право бути вільною і жити власним політичним життям, національне відродження бездержавних народів стало важливим складником суспільно-політичного життя цих країн.
Головним змістом більшості війн і революцій в Європі дев'ятнадцятого початку двадцятого століття стало створення національних держав. В цей період виникли нові держави, такі як Греція, Бельгія, Німеччина, Італія, Балканські країни. Сходом ми називаємо країни Азії та Африки, де в дев'ятнадцятому столітті продовжували розвиватися традиційні суспільства мусульманської, індійсько-південноазійської та китайсько-далекосхідної цивілізації. Ці цивілізації мали чимало, чимало визначних досягнень в господарському, суспільно-політичному і культурному розвитку. На початку дев'ятнадцятого століття рівень життя в цих регіонах був вищий, ніж в Європі. Проте завдяки виклику європейців вони зазнали значних змін, як позитивних, так і негативних. В дев'ятнадцятому столітті західні країни, спираючись на свою економічну перевагу, посилили тиск на країни Сходу, почали руйнувати тут підвалини традиційного суспільства і ділити цей регіон на колонії, залежні держави та сфери впливу. Власними, власниками найбільших колоніальних володінь стали Велика Британія, Франція, Нідерланди. Країни Сходу розпочали національно-визвольну боротьбу проти колонізаторів, яка стала одним із найважливіших явищ світової історії дев'ятнадцятого століття. Таким чином, в дев'ятому класі ви вивчатимете другий період історії нового часу, що охоплює події кінця вісімнадцятого, початку двадцятого століття. В країнах Заходу цей період називають епохою модернізації. В економічному житті цих країн відбулося становлення індустріального суспільства, що було пов'язано з розгортанням промислової революції. В суспільно-політичному житті західних країн цього періоду визначальними були зміни, пов'язані з руйнацією старого порядку і утвердженням засад демократії та формуванням нових станів суспільства. Розвиток країн Сходу, де зберіглись традиційні суспільства, у дев'ятнадцятому столітті відбулися під тиском країн Заходу, що мали економічну перевагу, певні зміни. Поступове усвідомлення необхідності протидіяти такому тиску стало передумовою національно-визвольної боротьби проти колонізаторів. Ось це все нам потрібно буде вивчити в дев'ятнадцятому столітті. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних наших уроках.